Сьогодні хочу записати для вас відео про найпопулярніші сюжети, які зображували на картинах на склі. Мова буде йти саме про Полтавщину, але ці сюжети перегукувалися. Вони були подібними і на Київщині, і на Вінниччині, і на Черкащині, і ось в всіх тих областях України, де малювали картини на склі. Не буду ось довго відтягувати, почну говорити. Найпопулярніший сюжет серед картин на склі – це дівчина з хлопцем. Ось пара, хлопець та дівчина. Вчора мені порадили під час проведення заходу, вчора спільно я з Едуардом Крутьком проводила онлайн захід для спільного спадку, розповідала про наївне мистецтво, і там одна з глядачок мені порадила цікаву книгу. Прізвище, здається, Найдена О.С., здається, Олександр. І він розповідає якраз про, ну, ось в цій книзі про картини на склі. Але це вже такі ось наукові дослідження. То я в нього знайшла саме ось про ці ось парні картини, ось що різні сюжети виокремлюють саме випадкова зустріч, потім пара прощається, ось найчастіше там кінь ще зображений поряд з парою, і точно не пам'ятаю, як там було прописано, але мені здається, що ось пару хтось застає, або батько, або мати. Це запозичений сюжет з картини Пимоненка. Я забула, як вона називається, здається, «Не жартуй», але, можливо, якось по-іншому, бо зараз ось я забула про це. Який запозичили, мабуть, що так, але він в наївному мистецтві мав назву «Тікай, Петре, з Наталкою, мати йде з качалкою». До речі, в Анастасії Рак на картині на склі там зображений батько, що батько йде з качалкою, а не мати. Так, наступний сюжет – це голуби або котики. Це оці ось, як я називала, парні картини, на яких зображені пари. Вони були дуже популярні. Мені здається, що це ось символ такого ось ідеального життя, для того, щоб людина зустріла свою пару, щоб вона все життя прожила в парі, для того, щоб пара була щасливою. А котики, вони ще й так ось милі. Наступний сюжет – це природа. Вона зустрічалася не так часто, і саме особливістю тих картин, ось, наприклад, ця картина з етнографічної збірки «Древо», то у ній природа малювалася і знизу, цей ось був фон зображений знизу, і зображувалася ще зверху. І тоді оцей був наче 3D-ефект, там ось далеко, тут ось близько. До речі, мені ще Надіслали картину, фото картини зі Старого Мохнача, це Черкащина, то там намальоване було зображення лише зверху. Уявіть собі, і ось диво, що воно збереглося, бо, звичайно, для картин на склі дуже багато небезпек. Ну, найперше те, що скло може розбитися, те, що картина може зберігатися в якихось неякісних умовах або неякісна фарба починає лущитися. Ну, можливо, це вже вік її такий. А тут ось просто непокрите зображення, і воно ось ідеально збереглося. Так, наступний сюжет – це фоторамки. Вони були різні, їх туди додавали справжні фото, їх прикрашали квітами, котиками, голубами найчастіше. Є ще в мене одна фоторамка, мені тітка ось подарувала, в однієї жінки вона її взяла, то там дзеркало. Ось рамка з дзеркала справжнього. Бо я спочатку думала, що це з дзеркала переробили, але коли я роздивилася, то зрозуміла, що то навмисне, можливо, ті люди, які майстри, які виготовляли дзеркала, зробили просто вже фоторамку таку, бо там і засічки, і ось не видирали по центру скло, як я спочатку, це дзеркальник мені спочатку чомусь здавалося. Не вишкрябували. Наступний сюжет – це дівчина з твариною. Дівчина з котиком, дівчина з оленем, дівчина з конем. Так ось, стосовно цього сюжету. У мене вчора після заходу ось задавали нам запитання з Едуардом і мене запитали, що я знаю про цей сюжет, бо є різні дослідження. Зізнаюся, я ось не знала, я провела там різні аналогії, те, що кавун мандрував по сюжетам, і що дослідники досі довго сперечаються, символ чого є кавун. А вже потім я ж погуглила, щоб дати відповідь і на це питання, і потім в спільному чаті його залишила. В статті цього дослідника Найдена, я надію, що я правильно називаю його прізвище, якщо раптом ні, то я десь ось підпишу, повибачаюся, тому що тільки вчора про нього почула. Я дізналася про те, до речі, Едуард висловив вже таке припущення, Едуард Крутько, засновник етнографічної збірки «Древо», що цей сюжет є запозичений. Я зрозумію, що я вже говорила про ці запозичення, що для наївного мистецтва плагіат це був тільки в радість. Це, мабуть, що єдиний вид, не знаю, мистецтва чи <laughs> творчості, так, де ось плагіат в радість. То які є припущення? Так, що цей був сюжет запозичений з картини. Я ось покажу цю картину «Дівчина з єдинорогом», прізвище художника не пам'ятаю, але ви прочитаєте. Я схиляюся саме до цієї думки, але наші народні майстри цей сюжет вже інтерпретували по-своєму. Це ось дівчина може бути. Хто кому більше подобався. Котик, там якийсь олень, ну от ви самі розумієте. Я вважаю, що це запозичення. А ще оцей Найден там висуває припущення, що Олень – це символ, образ нареченого, якого дівчина чи то чекає, ну, ось так. Але я ось десь статтю цю скріншот зроблю, додам, ви можете почитати. Ця стаття розміщена на сайті музею Івана Гончара. Можете погуглити, кому цікаво, там дуже цікаві дослідження, я ось повністю ще з нею не ознайомилася. Так, на чому я зупинилася? На картині. Оцій ось ви почитаєте, так, чому він так вважає. Але я більше схиляюся до ось першої думки. Так, і наступний сюжет зараз проілюструю. Я, до речі, цей сюжет не виокремлювала вчора на заході, бо якось, хоча в мене ця картина ось уже вдома стоїть, здається, ну, не знаю, можливо, з місяць. Але чомусь в мене ніде ось не відгукнулося. А вже потім, після проведеного заходу, я думаю: стоп, так це ж можна, це ж не просто ж портрет ось дівчаток ось з квітами, а це ось, можливо, картина на релігійну тему. Мені ось подарували таку картину. Це не ікона, це ось просто дівчата ось символізують собою віру, надію та любов. Це, можливо, ось дарували так, щоб в житті людини все було добре. Ось така ось картина. Ще в статті ось цього ось Найдена, якщо я правильно <laughs> називаю, я знайшла такий цікавий сюжет «Дівчина з янголом». Там, чи дитина з янголом. І ця картина була як захистом для дитини, бо там зображений янгол. Я таких ось в нас не знаходила, можливо, ще не знаходила. Можливо, вони були популярними в інших областях України. Бо я розумію, що ось рівень релігійності Полтавщини трохи менший і зараз, ніж рівень релігійності, якщо можна так сказати, ось Західної України. Це все, звичайно, спричинено цими ось репресіями радянської влади, тому що якщо почитати твори Івана Нечуя-Левицького, то наші українці, ось Черкащина, так ось не так далеко, були ще ой якими релігійними. Так, з вами була Аліна Конотоп, сучасна представниця наївного мистецтва. Я ось відтворюю, популяризую і досліджую наївне мистецтво. Тепер ось ви знаєте, що це за картини, і я не сказала, можливо, хто потрапить на моє відео вперше, то художники, представники наївного мистецтва – це майстри, які не мали спеціальної освіти. Ось вони були виходцями з народу. Вчилися в таких же людей, як і вони, або дехто навіть не вчився. Я надіюсь, що відео ось було цікавим, корисним, вам мене добре чути, і зустрінемося у нових відео.